Що робити, якщо ваш знайомий або там конкурент побачив вашу марку, подав її на реєстрацію? Справді це є достатньо поширеною практикою, коли подаються торговельні марки, які комусь належать і не зареєстровані, наприклад. Існує можливість подання заперечення або опозиції. У вас є на це строк протягом трьох місяців з моменту публікації інформації про торговельні марки. Ну, насправді про це потрібно десь дізнатись, проконтролювати, можливо, попросити юристів поставити ваші бренди на певний моніторинг. Це важливо насправді. Бо якщо ви таку, таке заперечення вчасно не подаєте протягом трьох місяців, далі у вас виникає можливість оскаржити таке рішення стосовно реєстрації його торговельної марки лише в суді, а це довго, дорого і так далі. Тому потрібно дізнаватися, іноді моніторити е, реєстр офіційний торговельних марок, що там подано, чи не подана ваша марка, можливо, хтось подав. Ну або просто подай, подайте свою торговельну марку на реєстрацію, і тоді у УкрНИІВі реєстраційний орган буде сам відмовляти в реєстрації схожих до вас торговельних марок.